Ми маємо на зв'язку тих людей, які посприяли тому, щоб світ знав, як правильно пишеться столиця України у транслітерації, не Київ, а Київ. З нами на скайпі Тетяна Гайдук, співзасновниця проекту KYIV NOT KIEV. Тетяно, вітаємо вас! Слава Україні!
Доброго вечора.
Героям слава! Доброго вечора. Я сподівалася, що ви назвете словом року Київ. Це було б дуже справедливо.
На жаль, ми не упорядники Collins Dictionary, але ми підтримуємо вашу ідею і за результат.
І все в ваших руках.
Так, усе в наших руках.
І наших.
Після перемоги точно слово «Київ» буде на чільному місці. Будемо сподіватися, що займе топ-позицію. Пані Тетяно, власне, про оцю вашу ініціативу «KYIV NOT KIEV». А ми зараз покажемо, як правильно пишеться столиця України без помилок. От наші глядачі можуть бачити на екрані, власне, через літеру Y KYIV NOT KIEV. Чому з'явилася ця ініціатива і які результати станом на сьогодні, наскільки вже іноземці навчилися правильно писати назву української столиці? Перше питання до вас.
Я маю сказати, що ініціативі «KYIV NOT KIEV» вже майже 3 роки, і виникла вона у відповідь на потребу зробити Україну видимішою в англомовному інформаційному просторі. Ми хотіли показати, що Україна є не тільки країною з багатою історією та культурою, але й прогнозованим та надійним партнером. Відповідно, на наших сторінках наших соціальних мереж було багато зовнішньополітичної та економічної аналітики. Звісно, ми стоїмо на тому, що Київ над Київ – це не тільки лінгвістична справедливість, але й історична справедливість. Відповідно, маємо чудові результати. Я знаю, що не тільки завдяки нам це відбулося, тут варто віддати належне великій роботі українських дипломатів. Однак все почалося із аеропортів, згодом міжнародні видання перейшли на правильний правопис. Досі залишається багато роботи. Я бачу, що Німеччина та Франція досить вперто відмовляються переходити на транслітерацію KYIV, що пов'язано із особливостями вимови. Але, ну що ж, тим цікавіше нам працювати далі і пояснювати, чому має бути українська транслітерація київської столиці англійською.
А яких ще перемог вдалося досягти на міжнародній арені? Тому що цю медійну кампанію, так, про Київ – це не Київ, ну, її знають фактично всі, всі це чули, всі це бачили, і багато хто зробив для себе висновки, навіть думаючи, можливо, що правильно писати такий Київ, бо оце якась там транслітерація повинна бути така. Що вдалося ще і кому довести?
Ви знаєте, нещодавно я мала велику насолоду від перегляду лекцій від професора Тімоті Снайдера, який веде курс з історії України. І він розповідав про прекрасний кейс, де він, будучи багаторічним дослідником України, американським дослідником історії України, в своїх наукових працях, у своїх книжках тривалий час використовував правопис Кієв, тобто так, як це повелося ще з Радянщини, і відповідно це було перенесено там в історичну думку в Сполучених Штатах. Відповідно, так як мова є маркером ідентичності і державності зараз, і професор Снайдер теж правильно зазначає, що мова тепер перевіряється на блокпостах. Мається на увазі, що наші російськомовні українські захисники відразу ж можуть визначити, хто із них є українцем, хто ні, завдяки цим словам, які ми всі знаємо.
О, то вже пора іноземців вчити правильно писати паляниця і Укрзалізниця правильно транслітерувати. <laughs>
Саме так. Так от, професор Снайдер розповідає своїм слухачам, слухачам Єлю і на ці лекції, які дивиться 2-мільйонна аудиторія, що навіть з кілька років тому він почав перевидавати свої праці і прийняв правопис Київ як єдино правильний, оскільки він досить часу провів за тим, щоб розібратися, яке ж історичне підґрунтя в правильному правописі.
Пані Тетяно, не Києвом єдиним. Ми знаємо, що волонтерський проект «KYIV NOT KIEV» має продовження. Ви почали знімати серію відео, які спрямовані на іноземну аудиторію. Розкажіть детальніше, про що ці відео і яка у вас аудиторія, хто ці люди, що вас дивляться, якого вони віку, яких професій, з яких країн?
Тривалий час ми називали свою аудиторію нішевою, вузькою, оскільки ми багато концентрувалися на політиці та економіці. А, власне, це були люди, які мали політичний, бізнесовий, економічний, деколи особистий інтерес в Україні. Це українська діаспора тощо. Однак, на жаль, через війну інтерес до України природньо зріс. Наша аудиторія так само зросла мінімум в 5 разів. Однак ми бачимо не тільки кількісне зростання показників, а й розширення цієї аудиторії. Це люди різного віку, це люди різних професій, яким однаково болить Україна. І що ж, мушу сказати, що ядро наших підписників наших соцмереж в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, головна аудиторія у Фейсбуці наша знаходиться, це Сполучені Штати, Канада, Велика Британія, Туреччина, країни Європи, ну і, звісно, англомовні українці. Англомовні українці дають нам неймовірну підтримку, будучи одним із найактивніших користувачів, але мені здається, що американці в активності їх все ж таки трошки випереджають.
Подекуди ми тут в Україні дивуємося, чому світ так повільно нам, наприклад, не допомагає, чи чому так повільно приймаються певні рішення. Але в той самий час майже ніхто не задумується над тим, що, власне, працювати треба з такою аудиторією, з якою працюєте ви, з англомовною, тому що тиск тих людей, які живуть у своїх демократичних країнах, на владу буде більш ефективним, ніж навіть наші звернення до них, щоб надали нам то чи інше озброєння або ту чи іншу допомогу. То як ви вбачаєте, оця кількість проєктів, які звертаються назовні з України англійською мовою, вона достатня на тепер? І як би це розвинути поширше?
Ви абсолютно праві, і ми свою аудиторію розглядаємо як виборців. Це люди, чиї переконання, чиї симпатії є драйвером того, як поводитимуться політики, яких обрали ці люди. Тому говорити із людьми, пояснювати їм, чим живе Україна, надзвичайно важливо. Ви правильно сказали також, що деколи обсяги підтримки, які ми отримуємо з-за кордону, зокрема у площині постачання зброї, не завжди відповідають нашим потребам. Однак я також мушу сказати, що зараз ми відчуваємо велику підтримку від Європейського Союзу, зокрема в підтримці інформаційного спротиву, тому що війна точиться, на жаль, не тільки в полях, а й в інформаційному просторі. Ініціатив, в тому числі скерованих на Захід, стає більше, в тому числі завдяки таким програмам, з якими співпрацюємо ми, зокрема з Інститутом Гете та журналом «Куншт» ми працюємо в рамках програми Mediengeist, це акселератор проєктів, де нам випала честь потрапити до п'ятірки кращих і бути відібраними для реалізації проєкту з протидії дезінформації. Також є програма «Стійкість» від Європейського Союзу, яка слугує цим же цілям, підтримці незалежної журналістики і тому подібне. Ініціатив має бути більше. Ми зараз працюємо в основному на полі розвінчання російських міфів та протидії дезінформації. Для цього ми вирішили заручитися підтримкою іноземних послів в Україні.
Угу.
Чому? Тому що є така думка, що люди схильні більше довіряти все-таки своїм співвітчизникам, ніж іноземцям. Відповідно, якщо ми хочемо говорити з громадянами Німеччини, Великої Британії, Сполучених Штатів, а давайте запросимо послів, які проживають біль війни разом з нами, і попросимо разом із нами розповісти, чим живе Україна цими днями, І чому важливо продовжувати її підтримувати.
Пані Тетяно, ви самі підвели до цього запитання. Ви позиціонуєте цей проект як ініціативу, яка розвінчує міфи. То які міфи вам доводиться найчастіше розвінчувати і над чим працюєте зараз?
Угу. На щастя, світ вже зрозумів точно, що Україна – це не Росія. Погодьтеся, це досить довго ми боролися з тим, щоб показати різницю між нашими державами, щоб нікому не спало на гадку сказати, що Україна – це десь в Росії чи десь біля Росії. О, ні, тепер ніхто не матиме жодного сумніву, що це не так. Однак і міфи стали небезпечнішими і складнішими. Зокрема, міф, де країна-терорист звинувачує Україну в тероризмі, він є абсолютно неприйнятним. Звідси і оці наративи про те, що Україна готує брудну бомбу, готує вибухи на Каховський ГЕС, обстрілює Запорізьку атомну електростанцію. Тобто це все лягає в один великий наратив. Україна здатна до тероризму. І небезпека цього нонсенсу абсолютного в тому, що у нього є дві аудиторії. Перша аудиторія нас не цікавить – це росіяни. А найбільша проблема, одна з багатьох проблем Росії в цій війні, чому вона її не виграє, це брак ідеології. Відповідно, креативники з Кремля змагаються поміж собою, якого ж значення надати цій загарбницькій війні. Відповідно, їм добре показати своїм солдатам, які не хочуть йти помирати в Україну за пральні машинки, що вони борються там за щось вище, тобто, що це вже не спеціальна військова операція, що це антитерористична операція. Можливо, тоді охочих померти в Україні стане більше, напевне, думають у Кремлі. Однак, як я сказала, ця аудиторія нам не цікава. В міфу про Україну як терористичну державу є ще й бажана аудиторія на Заході. Так, вона погано сприймає цей міф, але цей міф таргетується саме на неї, аби зменшити фінансову підтримку та збройну підтримку військову Україні. Ну і хоча цей наратив не приживається, однак він присутній в медійному просторі іноземних держав, і тому нам теж тут важливо бути не реактивними, а проактивними, щоб дати достатньо доказів, чому це нонсенс, чому це неможливо.
Ну і ми дивилися ваші відео на Ютубі. Ми бачимо, що крім тих інтерв'ю, про які ви згадували із послами іноземних держав, які працюють зараз на наших теренах, ви почали робити такі короткі відео, опитування із пересічними людьми, бо їхня думка, напевне, найшвидше заходить для таких же ж людей за кордоном. І ми, власне, на завершення хочемо показати нашим глядачам одне із таких відео.
коли представники вашого волонтерського проекту вийшли на вулиці Львова, перепрошую, Києва, і запитали у киян, що вони будуть робити на випадок ядерної загрози із боку Росії. Ми це відео вже подивимося за кілька секунд, а вам на цьому дякуємо. Тетяна Гайдук, співзасновниця проекту KYIV NOT KIEV. Дякуємо вам за цю амбасадорську роботу, яку робите на міжнародній арені, щоб Україну знали, по-перше, а по-друге, правильно титрували столицю нашої держави. Слава Україні!
Дякуємо, гарного вечора вам.
Героям слава. Дякую за запрошення.